Подяку, хоча я готував зовсім іншу тему. Вчора вранці я читав черговий раз Боже Слово, і Бог дав мені цікаву думку, я вірю, наступний раз поділюся. Але слухаючи брата Олексія, нашого брата Василя Васильовича, мене Бог повернув до четверга. Ми в четвер мали молитовне служіння. Ми молилися знову за країну, ми знову молилися за церкву. І на молитовному служінні у нас перша молитва, ми приділяємо їй дуже багато уваги, це молитва подяки. Перша молитва, яка є у нас на молитовному служінні, це молитва подяки. Я вірю, друзі, це моє переконання. Якщо я не помолюся іншими молитвами, це не страшно. Але якщо я не помолюсь молитвою подяки, воно дуже буде для мене страшно і може негативно повпливати на мої відносини з Богом, на моє спасіння і на мій духовний зріст. Сьогодні Олексій зазначив, що подяка – це є прояв нашої довіри Богу. І ми розуміємо, що подяка – це є воля Божа. Бог очікує, що ми будемо Його дякувати. Але для того, щоб Богу дякувати, нам треба Його бачити, так? Нам треба бачити Його. І коли ми минулий раз казали, і сьогодні Олексій продовжив цю думку, коли нам важко дякувати за погане, є дуже проста істина і дуже важливий секрет, щоб Бога дякувати у складних умовах, труднощах і обставинах, нам треба Його бачити. Амінь. Якщо я буду Його бачити, якщо я буду знати Його серце, батьківське серце, якщо я не знаю Бога як батьківське серце, не знаю Його наміри, мені дуже важко Його дякувати. Але якщо я знаю, як по-українськи сущність, сутність Бога, коли я знаю Його характер, і перед тим, як я буду казати головну думку, хотів би відкрити Єремію, 29 розділ. 29 розділ. Це повинно допомогти нам дякувати Богу навіть у складних умовах. Цей розділ був написаний тоді, коли Ізраїль був в полоні в Вавилоні.
І я вірю, що було дуже важко євреям, Божому народу, дякувати Богу за те, що вони в полоні. Але мені так подобається цей вірш, і він колись мені дуже сильно поміг. Я потім розкажу власний досвід цього вірша. 29 розділ, 11 вірш. Адже лише я знаю наміри, які маю щодо вас. Ми можемо поставити щодо Віктора Івановича, щодо сестри Віри, щодо Сергія. Говорить Господь, наміри, або, друзі, я хочу допомогти нам плани. Бога є план для мене про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом і майбутньому надією. Амінь. Тут написано трошки по-іншому, да? Не на зло, щоб дати вам будучність і надію. Якщо мені погано, якщо мені важко, нехай цей вірш приходить тобі і мені на пам'ять. Чому? Тому що навіть коли мені важко, в нього є наміри, в нього є мета, в нього є ціль дати тобі спокій, дати тобі що? Будучність і надію. Амінь. Ви розумієте, про що я кажу? Дуже легко проходити важкі обставини, коли ми довіряємо йому, який має наміри, який знає, що ця складна умова допоможе тобі пройти і стати краще. Мені ще сподобалось, як Віктор Іванович сказав, коли ми пили чай перед служінням. І він сказав, що коли я пройшов деякі випробування, каже, це зробило мене сильнішим. Так, Віктор Іванович? Це зробило мене більш людиною, яка більше довіряє Богу. Я обіцяв, що я приведу приклад із цього вірша. В моєму житті була одна така ситуація, коли в мене дещо не вийшло, дещо не склалося, ну не зійшлись пазли.
І я прийшов додому, такий, знаєте, ну, в мене немає ні настрою, в мене немає радості. Навіть сльози потекли від того, що відбулося зі мною. І я став на коліна і почав молитися до Бога. Я сказав: Господи, я не встану з колін, це було на Алтайській, я ще там знімав квартиру, і там в мене була своя кімната, я закрив двері, став біля ліжка, на коліна і кажу: Господи, я не встану з цього місця, доки ти мені не проговориш слово. Чому це зі мною відбулося? Чому воно закінчилось не хорошим, не гарним, а поганим? І знаєте, я почув в своєму серці вірш, який я не знав, що він є в Біблії. А мабуть, навіть я десь його чув, десь якоїсь проповіді, але не знав, де він записаний. І я чую тоді, ну, на російській мові, я чую, як Бог каже: только я, Саша, имею намерение к тебе, которое во благо тебе, а не на зло, чтобы дать тебе будущность и надежду. Друзі, я зразу взяв електронну Біблію і забив пару слів цього вірша. І я знайшов цей вірш. І я зрозумів, що Бог має інші наміри. Не мої наміри, а у нього є його наміри. І вони мене і тебе приведуть куди? У спокій, у забезпечення, у добробут і у світле, надійне майбутнє. Амінь. От я зрозумів, що коли людина знає серце Бога, вона не тільки може довіряти Богу, але в трудних умовах, ще не бачачи кінця, ще не бачачи фінішу, ще воно закінчиться. Але знаючи того, хто веде тебе по цьому шляху, тобі легше дякувати. І я на молитовному служінні згадував подяку. Я сьогодні Василь Васильович зазначив вірність однієї людини. Я думаю, чому ця людина була вірна і вдячна Богу. Це Йов.
Це Йов. Так, сестра Віра, ми згадували в четвер, на початку служіння. Друзі, це перший розділ, я не буду все читати. 21 вірш. Я хочу, щоб ми замислилися над цими словами. Нагим я вийшов з материнського лона, і нагим туди що повернусь. Як би ми не одягали мертвих людей, щоб поховати їх у гробі, вони той одяг з собою не заберуть. Так чи ні? Подивіться, що він далі каже. Господь дав, Господь забрав. І третя думка дуже важлива. Нехай Господнє ім'я буде благословенне. Друзі, в четвер Бог дав мені слово, що дуже легко сказати першу фразу. Визнати, що ми голі прийшли і голі з цього життя підемо. Номер два. Також легко визнати, смиритися, що те, що Бог нам дав, Бог і забирає. Але є людям, яким дуже це важко, тому що вони думають, що це вони щось придбали і у них щось забрали. Але людина, яка знає Бога, вона розуміє, що те, що вона має, їй дав хто? Господь. Амінь. Згадується із тієї книзі, якій сьогодні проповідував Василь Васильович, книга Даниїла, коли один цар на ім'я Навуходоносор вийшов у місто Вавилон і почав казати, не моя, як там на російській, не моя ли рука це все создала. І почули не тільки люди, почуло небо. І Бог змирив його, наклонив його на 7 років. Він був як скотина. Але, друзі, третя думка. Як важливо сказати, да буде, або тут написано українське, нехай Господнє ім'я буде благословенне. Я буду з вами чесний. І минулий раз я про це казав, і сьогодні повторю, що я можу сказати першу фразу, навіть другу фразу я можу сказати. А ось третю іноді дуже важко сказати. Ні, я не похулю Бога. Ні, я не повернусь до нього спиною, а до гріха, до своїх якихось амбіцій, цілей обличчям. Ні. Я буду йти за ним, але в мене не буде вдячності за це.
У мене був випадок, він мені зараз приходить на серце, я не готував його, коли я поїхав перший раз шукати своїх батьків. І у мене нічого не склалося. Я до цього молився, постився, до цього служив Господу. І коли ми приїхали на адресу і нічого не вийшло, я їхав додому, у мене купа питань було до Бога. Зная Бога, який величний, який творить чудеса, знамена, який може все. Я кажу: Господи, хіба ти не міг якось змінити серце моєї мами, щоб вона зразу мене прийняла? І аж тільки ввечері я став на коліна, тоді я ще жив в гуртожитку 22-го училища. Я вже ввечері, це було перше, я забуваю, 1 червня, це 1 июня, так? Я став на коліна і я сказав фразу, яку сказав Іов. Господи, нехай ім'я Твоє буде благословенне. Якщо ти не хочеш, щоб я не бачив свою маму, щоб у мене не було з нею ніяких відносин, допоможи мені смиритися і не просто смиритися, визнати деякі речі, але подякувати тобі. І ще більше тобі служити. Друзі, я вірю, що оце і є прояв нашої віри, коли ми благословляємо ім'я Господнє навіть тоді, коли нам що важко. І друга фраза, я буду закінчувати, я буду йти до молитви, це другий розділ. Перший розділ каже, що сатана забрав в нього дітей, 7 синів, 3 доньок. Забрав в нього дом, забрав в нього худобу. Але для сатани було цього замало. І він прийшов до Бога ще раз. Кожа за кожу, а за життя людина віддасть душу свою. Давай ми торкнемося його здоров'я. Давай ми торкнемося його тіла. Подивимося, буде він тобі вірний? Номер 2, буде він тобі вдячний? Номер 3, благословить він твоє ім'я. Сьомий вірш. Вийшов сатана від Господа і поразив Йова болючими гнійними наривами. Вірю, що у нас є лікар, який знає, що таке гнійні нариви. Написано від стіп до його голови.
Йов узяв собі черепок, щоб ним шкребти себе, і сів на попелище. Тоді його дружина промовила до нього: ти все ще тримаєшся своєї бездоганності? В російському перекладі написано: ти все ще тверд в своїй непорочності. Краще вже прокляни Бога і помри. Я ще казав думку моєї дружини. Ми коли з дружиною читали цей розділ, і моя дружина каже: ну я думаю, що вона добра бажала для Йова. В якому сенсі? Вона знала, що в той момент, коли він прокляне ім'я Бога, що буде? Бог його поразить, він помре. З іншого боку, вона дала йому зрозуміти, щоб ти не мучився. Тут є така кінцівка твоєї події. Але моя думка, я також її в четвер казав на тому служінні, що в труднощах, в обставинах люди, вони проявляються. Це, знаєте, я ота бумажка, я раніше фотографію робили, да? Поки ти її не впустиш, як там, проявитель, фіксатор, дякую, Василь Васильович, воно там нічого не проявиться. І я в четвер казав дуже погану статистику, що я особисто знаю такі родини, де прийшло випробування, прийшли трудності. І жінка з чоловіком розділилися, у них не було розлучення. Але дружина перестала в церкву ходити, або чоловік перестав ходити в церкву і сказав, що Бога немає і не було. Але дивіться, що відповідає ще жіночки, хай Бог помилує, Йов. Але Йов відповів, 10 вірш. Ти говориш, як говорила одна з божевільних жінок. Хіба лише добро маємо приймати від Бога, а злого не повинні приймати. При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Амінь.
І коли ти чуєш слова Йова, ти розумієш, що він знав особисто Бога, особисто він знав, напряму. Хоча що в другому розділі там написано, що він, знав, там в російському написано слухом уха свого. П'ятий вірш, останній розділ. Про тебе раніше я лише чув, а тепер своїми очима тебе побачив. Друзі, він каже про себе в кінці, що він про Бога чув, але його поведінка, його вірність до Бога, вона свідкує йому, нам і дьяволу, сатані, який його спокушав, що він знав Бога як? Особисто. Це дуже важко. Сьогодні ми чули бути вірним Богу, коли дуже складно. Але сьогодні ми бачимо іншу проблему. Я про це казав раніше. Я бачу, як люди залишають Бога. Знаєте коли? Коли дуже легко. Коли дуже легко. Коли вже зарплата не 5 тисяч гривень, а 30 тисяч. Коли вже не Ланос, я не про Віктора Івановича, я молюся за нього особисто, благословляю, бо я знаю, що він не тільки мені допомагає, і церкві допомагає, він іншим людям допомагає. Я кажу, Віктор Іванович, нам треба вже не Ланос, вже трошки по колісницю покраще. Але я бачу людей, потім в нього був Ланос, Жигуль, як то кажуть, Жига. Він був на всіх служіннях. І дружина одного казала: слухай, ну сьогодні середа, сьогодні можна не поїхати. Ні, я середа служіння, я буду вдома сидіти, коли в мене немає роботи. Але появилась інша машина, інша зарплатня, інші можливості. І люди, яким не приставляли до виска пістолета, щоб вони відреклися від Христа, аби жили. Люди, яким не загрожували, що їх звільнять з роботи, як раніше, що їх дітей не пустять в школу. Люди залишають Бога, перестають бути вдячними.
Перестають бути йому вірними, тому що їм стало дуже добре. Тому повторення закона, або на російській Второзаконня, в 8 розділі написано, що коли будеш їсти хліба і багато хліба, коли будеш строїти дома і великі дома, коли будеш мати прибуток, коли будеш мати золото, срібло, мідь, там написано декілька разів: не забудь подякувати Богу. Навіть така пісня є, мабуть, да? Да? Моя дружина показує, що є. Не забудь подякувати Богу. І в мене були ті випробування, буду з вами чесним, коли Бог мене один момент так щільно, рясно благословив. І я піймав себе на тому, що десь я вже не так, ревносно за ним йду. Вже не так я дякую йому, як я раніше дякував. Вже не так я їм захоплююсь, як я раніше їм захоплювався. Тому, закінчуючи проповідь, нагадаю, що допомагає нам бути вдячними у трудних або важких обставинах. Єремія 29:11. Нам треба зрозуміти, не просто вивчити на пам'ять, але пережити на власному досвіді, що Бог має і знає наміри про кожного з нас. І ці наміри, 11 вірш, вони приводять нас до спокою, до забезпечення, до добробуту і до щасливого майбутнього. Амінь. Але мені дуже подобається, що Христос, Він попереджав нас, що буде важко, що буде трудно. Але Господь каже: я не залишу вас. І з Нового Заповіту є схожий вірш, ми його згадували минулу неділю, да? Только я, тут написано на російській, только я имею намерение, которое имею о вас. А в Новому Заповіті Римлянам 8:28, дуже легко запам'ятати. Василь Васильович згадував. Знаем, знаем, что любящим Его и призванным по Его изволению все содействует ко благу. И то, что меня вчера с работы уволили, да. І то, що мені наступили в трамваї, да. І те, що я запізнився, да. І те, що дитина в мене родилася в лютому під час війни, да. І те, що в тебе дружина, яку звуть Надія, да.
І те, що ти в Благовіщенці служиш, да. І те, що в тебе невеличка зарплата, да. І те, що тебе люди не люблять деякі, да. Все куди? На добро. Амінь. І 29 вірш написано, щоб ми були схожими на нього. Але я подивився на цю дружину. Я радий, що вона є моя дружина. Я радий, що я є в Благовіщенці. Я радий. А є такі моменти, де ти питання задає: Господи, а чому так? А чому ці люди? А чому ці обставини? І коли ти знаєш Єремії 29:11, Римлянам 8:28, 29, то тобі трошки легше все переносити. Тому давайте ми з вами встанемо, помолимося, скажемо Богу чесно, де нам важко дякувати Йому. Дорогий наш